Біля Свято-Успенського собору в Полтаві труна накрита державним прапором. Рідні та близькі прощаються з захисником України Степаном Степаненком.
Все, мама, я їду. Я їду. Даже ні про що більше не буду думати. Щоб мені потім не стидно було дивитися сину в очі.
Проживав воїн у селі Стасі Диканської громади. На війну пішов добровольцем. Чоловіка мобілізували цьогоріч 12 січня, розповідає мама Ніна Горбенко.
У нього повістка була перед Новим роком. Після комісії медичної, після заключення медичної комісії, хірург йому поставив при його захворюванні, хірург поставить, що він годний. Як він попав у першу частину після першої повістки, медики тієї частини його завернули. З таким захворюванням другий раз поїхав у другу частину. Друга повістка була, теж його там не захотіли з його проблемами брати. Третій раз. І от возимо сюди, туди, сюди, туди. І рішили, він більше вже не буде нікуди їхати, буде вдома. І тут ще воєнкомат дзвонить, є така можливість, ця частина вас візьме.
Проходив службу в Білій Церкві, після чого відправили на навчання за кордон.
На навчання відвезли у Німеччину. Там цілий місяць він стажирувався. Після цього повернувся на 2 дні, раз і другий раз приїжджав додому. Так я його останній раз бачила живим. І, виходить, він на передовій трошки більше місяця. Тільки протримався.
Військовий служив на посаді кулеметника-навідника, розповідає брат загиблого. Сам Сергій Горбенко служить в ЗСУ з початку російсько-української війни 2014-го.
Рвався він дуже на війну, його не брали по цьому здоров'ю. У нього такий характер, така людина, ну це не його війна була. Він тяжко йому там було.
Четвертий, нема, п'ятий, шостий. Я дзвоню, мобілка недосяжна. Ніхто не бере трубку, вайбер не бере, ніхто не бере. Я вже почала переживати. І тут син дзвонить. Мамо, держись. Степана вбив.
Загинув 41-річний воїн 3 серпня внаслідок мінометного обстрілу біля селища Новоселівське Луганської області, повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Просив маму, кажу, уговори його, остань хай. Хоч один уже загине.
Ще ж війна не закінчилася.
Допомагав по господарству. У нього були золоті руки. Це була дуже світла людина, яка готова була допомогти в кожну хвилину усім, хто до нього звертався. Це тяжка втрата для сім'ї, для нас, для знайомих, для родини, для Стасівської громади.
Поховали воїна у селі Стасі Диканської громади. У нього лишились мати, брат, дружина та восьмирічний син.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Оксана Іванова, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.